Депутат Мацюрячої ради, покажете за сто долярів, де ви робите?
Ну, мадама, ти попала, лади триста баксів, бо у мене аж три роботи. І так, тренер по боксу. Я ж не просто мацура, я наставник. Це звідки тренував та твого мужика, бо слабенький. Професійно ганяв його по квартирі і піздолю лапу. Флорист-дегустатор. На нюх якусь можу приділити, який букет тобі треба. Як ти вже поняла, фікус і фіалки, які я погриз, вони не пасувалися до нашого інтер'єру. Ну і моя любима робота – ай ті-спеціаліст-тестувальник. Постоянно замовляв у тих ваших інтернетах ті ваші корма, і потім тестував.
Мой козур не думає, що він великий спеціаліст, а по факту корм вибирав йому я. Ми вже з ним потиху перейшли на корм Грандор для стерилізованих котів, аби тот малий мохнатий чебурек не поправлявся. Але, звісно ж, я як любляча мамочка, я його балову консервами. На сей раз я йому взяла з курячу грудку, креветками, лососем і сибасом. І це м'яско у власному сокову виглядає так апетитно, що я би сама то то їла.
Що ви слухаєте ту, у кого шия з стелем на голові? Беріть сміло своїм мачкам корм Грандов, бо он не просто смачний, а ще й корисний. Рекомендую вам як депутат Мацурячої ради, бо сам же їм півроку.
Так як і се рижий депутатко має язик раповий, налопотів вам, що має три роботи, дам я йому не триста доларів, а три консерви.
Ну ладно, на цей раз возьмем консервами.
І ти ще досі дивишся наші відоси з Гогу без підписки?